Ostvytsya, 12 квітня 23-го року. Поїхали. Це наші нутрії. Литовська галета сухпая пішла на ура. Нямки-нямки. Тобі щось дать? Ще одна галета. Ти забрав. Який ти? Чи ти? Яка? Все, пішли далі. Що у нас тут є? Нарешті покосили перед городищем цей проміжок. Тепер гарно видно. Струмочок почистили. Гарно все проглядається з Оствиці, з городища. Треба залужить все викошувати. Оце вівчарня. До неї зайдемо в кінці. От ліворуч вже зеленіть починається сферична альтанка з верби. Думаю, через місяць-два буде гарненько, заплетемо. Нам зараз до гончарної майстерні. Ну, оце от буде гончарна майстерня. Такий будиночок давньоруського хобіта. Сюди потрібно на кожну сторону десь по дві машини приблизно землі, щоб пагорб був. Ну і розстелимо траву, буде трав'яний дах. Це двері. Тут заплететься воно. Заплететься верболозом і замажеться глиною. Досить вона велика, до речі. О, і вона прямо буде біля джерела. Поліпив глину, помив руки. Тут, де я стою, буде піч, якась лежанка може. Тут буде у нас полички будуть стояти. Посередині стіл. Ой, краєвид такий з дверей гарний буде на Оствицю. Ця альтанка якраз буде для майстер-класів по глині. Вона поряд з майстернею гончарною. А тут якраз місце є, щоб зробити піч для випалу глини. Треба ще одну альтанку зробити і піч таку величеньку, щоб випалювати глину. Це ми вже зняли абапали дубові. Будемо робити гонт на горі. Стелить трошки пізніше. Підсохне. Обробимо від різних грибків. Буде там краса. Тут у нас вже буде магазинчик сувенірний. Вже у нас вся продукція, пічка.
От, ну і там вся краса. Ну, якісь майстер-класи теж можна проводити. Фотозона тут у нас сюди перебралася. Вже тут буде точно. В разі чого там можна ночувати. На другому поверсі. Натопить буде гарно. Лучний тир. Трохи пізніше його трохи проапгрейдимо. Поки що до нього немає рук. Доріжки поправили трохи, подосипали, відсів, порівняли, ями позабирали, які творилися. Тут діти будуть стріляти. Для дітей якби стрільбище лучне. Зробили ворота з господарчого входу, щоб люди більше йшли на парковку, сюди не заходили, не заїжджали, щоб не турбувати місцевих. Ну, тут знов таки поправили все. Відсівом привезли, подарували нам машину. От. Тут трохи щупи. І видно, що лишилося від колод. Припутні літають. Любов у них зараз. Це сходить вода в нас. Дуже багато випало дощів, опадів було. Води сходить багато з Оствиці. Майстерня. Поки що всі роботи на вулиці, майстерня, можна сказати, стоїть. О, що лишилося з колод. Колоди потрохи йдуть на різні потреби. Будиночки, альтанки, на все підряд. Лайсвий гнунір вже на воді. Лада чекає невеликого ремонту. Гойдалочка дитяча висить. Це у нас гончарний круг. Піде він теж в гончарну майстерню он туди. Поки що стоїть тут, чекає свого часу. Ну і ладу, як звідси приберемо, то трохи щепи насипемо, виставимо столи і буде для майстер-класів тут альтанка у нас. Ще одна. Борть. Ось вона. Бджоли щось ледь літають, поодинокі якісь. Надто їм зараз холодно, вона якась літає біля борті. О, їм зараз холодновато. Хоча як сонце виходить, то їх там багато. Рух шалений йде.
Ще тут поставив я 6 патичків. Не видно їх, буде альтаночка, не альтаночка, буде така як арка. Всередині деревця прийнялися теж. Надіюсь, цього року стартануть там, де вогнище. Пірс. Багато було з ним мороки цього року. Підняли його добряче. Зараз вода піднялась приблизно на 30 сантиметрів, я думаю, десь. Дуже багато опадів, вода висока. От, аж на пірс захлюпувало вчора, був вітер. Ну, він уже надійний, підсилений ще колодами такою ж самою кількістю, вже його занурить в муляку буде важко, як того року. Граб. Один з тих, що посадили минулого року. Нам подарували три граби. Один там біля дикого зрубу. Ще є і один там біля майстерні. <clears throat> Вже пустив він паростки. Скоро будуть листочки, зазеленіє. Гарне велике деревце. Борт на задньому плані. Краса. Оце вид з пірсу. Човники наші. Лайсва та Гунгнір. Хвилі сьогодні трохи є. Мартинів шлюбний період. Співають, літають, створюють атмосферу моря. Вже портал пустив листочки, буде зелений скоро. Вже видно, що він такий марево-зелений. Ну і видніється навісик над мангалом і над піччю. Винесли піч назовні. Що, йдемо до овечок. Страждають ялинки, кедри. Взагалі вони так фіганули. Ялинки добре, що вже прийнялися. Ця то густіша, ця то не сильно вони покоцали. Ну, це саме більше попрошайка. Нічого нема. Це її донька. Привіт. Це її подруга з донькою. Одні дівчата. Це закидала гілками сливу, бо бляха, це свіже, вони таке зробили, гади. Я не знаю, що з ними робити. Деревам, мабуть, буде деяким гаплик. Це дубок. Було два. Було їм тяжко. Один я зрізав, то другий пішов в рост дуже гарно. Зараз розійшовся, він розкинув гілля. Рівномірнішим став. Це наша коза Джина. Не хотіли ми брати козу, але вже так довелося.
Поки що з овечками в них немає спільної мови. Лупиться вона як демон рогами, правда? Зараза. Але думаю, з часом зживуться, нема в них виходу. Ну і це вже фудзона, апгрейдиться. Кожні вихідні буде якась копієчка, щоб Оствицю розвивати.
Має 40 буде, а? 45. А, 45 зверху.
Буде теж гонтом накрита. От трошки проапгрейдили цю альтанку, щоб людям не задувало, дощем не заливало. Закрили тут очеретиком, стало затишно досить. От, а тут уже зона така барбекю, як то кажуть. Кава і так далі. Ну і кошарка. Була кузня, стала кошарка. Вона так досить гарно трансформувалася і стала так природньо вона тут виглядає, зі всіх куточків її видно. Така казкова, кривенька, як грибочок сходиться. Посіріє, буде стародавненька. Всередині якраз на другому поверсі сіно зберігається, там під стелею. А знизу овечки тусять вже з козою, побачимо, як будуть вживатися. От і все. Так все зараз виглядає станом на 12 квітня 23 року. Щось змінюємо, рухаємось вперед. А ще там видніється такий плетінь. Це у нас коптильня. Коптимо трохи різні смаколики. Все. Всім щасливо, до зустрічі.